Збільшити чисельний склад формувань у зоні АТО, створити систему поповнення некомплекту та втрат особового складу, а також посилити державний кордон – основні завдання, які ляжуть на плечі мобілізованих під час третьої хвилі.
Перші два етапи ми поставляли людей для бойової чисельності і бойових частин. Зараз на третьому етапі буде і якесь зроблено відновлення, тому що дуже багато у нас зараз розрушено мостів, железнодорожних колій, заміновано фабрик, дитячі садки, школи. От. Для цього будуть підготавлюватись підрозділи забезпечення, це інженерні частини, от, для того, щоб робити поетапне розмінування.
Загалом під мобілізацію потраплять рядові та сержанти до 55 років, офіцери до 60 років, генерали до 65 років, жінки до 50 років, якщо їх військова спеціальність та стан здоров'я дозволятимуть служити. Щоправда, є і винятки, зокрема, не призиватимуть студентів денної форми навчання, непридатних до служби за висновками медиків та чоловіків, у яких п'ятеро і більше дітей.
Заброньовані особи, які є заброньованими за певними державними органами або органами місцевого самоврядування, суди, прокуратури, інші органи, значить, в яких особи знаходяться у відповідності до постанов Кабінету міністрів, визначені переліки, які є заброньованими за цими державними органами, вони не призиваються в першу чергу.
Тим часом, за словами військових, вже зафіксовано чимало таких, хто ухиляється від служби. Щодо Рівненщини, то у районах утікачів від військкоматів не більше 20% від усіх призваних, а от у самому Рівному їх чи не половина. Військові наголошують, якщо людина не з'явилася у військкомат для перевірки особистих даних чи стану здоров'я, на неї чекає адміністративна відповідальність.
Відповідальність за ухилення від мобілізації, вона є аналогічна тій відповідальності, яка передбачена за дезертирство, за ухилення від військової служби. Законодавець її визначає в статті як позбавлення волі від 2 до 5 років позбавлення волі.
Триватиме мобілізація упродовж 45 днів. Військові не приховують, у першу чергу забиратимуть тих, хто вміє поводитися зі зброєю і облаштувати свій побут у польових умовах. Оповіщення військовозобов'язаних розпочали минулої п'ятниці. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.